Дуже спортом попрацював.
Бо ми директор Бакалець прийде сюди, він є член самооборони.
Так, він підписав.
Він є член самооборони, він розкаже, значить, нам підтвердження.
Так. Хлопці, мені без вас баба з воза козам легше, але не будь.
Володя, ну давай будемо так вирішати.
Ні, я ще раз питаю. Чуєш, а чого ти?
Я проти Богдана виступав і виступаю тільки раді того, що...
А чого ти, Богдане, що ви, я не сварюся. Чому ви таким принциповим питанням не підходили до призначення голови райдержадміністрації? Дайте мені відповідь тільки на то. Чому не було членів самооборони на зборах?
Давай тако, Володя, давай тако.
Так? Чому?
Зараз розборок
Чому ви фальсифікували? Ну,
заднім числом ми можемо тільки по партії регіонів робити.
ні.
Тут ми єдине, що він був в партії регіонів, і ми на основі того можемо
А ти зараз ще маєш якісь...
тільки, от я ж тобі казав відразу, от, наприклад, він був, люди його бачили на Революції Гідності, люди його бачили.
Остапе. Хто бачив?
Ну, люди його бачили на революції.
А я тобі скажу, як бачили. Фуру возив товар і зайшов на прогулянку на годину часу. Бачили ти його в палаці, в транспарантах чи де бачили?
Володя, ну добре, ну давай так, ну та жалієш, то жалій, якщо ти так принципіально ставишся до самооборони, що ти думаєш, так раз і все, і виставив.
Ну добре, я дуже, дуже жалію, що я вас включаю. Так, добре. Хлопці, нема питань. Я даю вам питання, якщо не раз.
Адміністрація Тернополя прийняла рішення запропонувати нам вихідний день. Що ми можемо 4 числа?
Я не за то. Я не за то.
3 числа в Бучачі чи де він Лабівцях було?
Я не за призначення.
Є,
Я не за презентацію.
ну, за презентацію.
Я не за презентацію.
Ну давай, за що?
Я за висунення і обговорення кандидатури.
Ми проти того, щоб він був в будь-якому складі будь-яких структур.
Я не за то. Я за Василя Богдановича.
Кандидатуру? Ну, то що?
Чому не було обговорення такого самого, як за Лазарчука? Голосування, дебатів, суперечок і обговорень. Чому поставили ж ти початку чи підпис?
Тому
Бо вас,
що ми були незадоволені роботою адміністрації Козівського району.
а люди, а громада.
Громада була теж незадоволена роботою. Були єдине задоволені роботою, можливо, структури адміністрації задоволені роботою. Більше ніхто не був, навіть, можемо сказати, і Барна то наголосив, коли він прийшов, представляв, що в момент першого приїзду, значить, Адміністрація не працювала. З 8 години до пів дев'ятої, ну, яке 5 хвилин,
Не обманюй. 5 хвилин. Після свят і вже всі зібралися і були збори.
Ну, він так сказав, ну ти до Барни бери і рішай тут.
Це вже зовсім інше. Я був барне, так само як ти, на день пізніше.
Добре, я вибачаюся, але я не кричи.
Дались списки підроблені, він не вник і підписав. Най собі Василь Богданович успішно працює, подивимося, які будуть зміни. Но кота в мішку нема що призначати. Ми були на революції, щоб було громадське обговорення політичних партій, громадських організацій, самооборони і голосуванням. А не так, як ви зробили. А тут ви хочете так зробити?
Я не хочу так зробити, я просто кажу, як воно є, розумієш?
Не перетворюйтеся, хлопці, з самооборони на козлоту продажну.
Так от ми не можемо підписувати.
Розумієте? Не перетворюйтеся. Не перетворюйтеся. За Здеба ви не допомогли людині влаштуватися на роботу, тут ви не хочете, то взялися під сам контроль, немає ніякого громадського контролю з коштами, нічого.
Володя, ти прийшов сюди кричати.
Добре. Я прошу вас, я мене ще ніхто не збирав, не знімав з штабу національного спротиву.
Володя, ти прийшов кричати. Володя. Володя.
Слухай мене, зібрати самооборону і зробити збори.
Не кричи на мене, я не заслужив, щоб ти на мене кричав.
Я вас прошу, я не кричу.
Я тебе стримав.
Я хочу зробити збори самооборони, щоб ви зробили. І бути присутнім, щоб було 50 чоловік.
Добре, зробимо. Зробимо. Добре, зробимо тобі збори, але не для тебе, а збори загальні для потреб громади і для потреб.
Коли? Громади. Так, для громади.
Давай, а ти зараз посадка бараболь, значить, приїжджають, хлопці приїжджають зі сходу, будуть мати свіжу інформацію, робимо віче
До вас же ще звертала громада. Так. Ото ще краще.
і на віче рішимо ті питання, що тільки не кричи і не кричи в мікрофон.
Добре, добре, добре.
Добре, бо ми знаємо ті проблеми і проблематики. Я тобі казав, перед тим, як щось говориш, 10-15 секунд подумай. Все, я не заслужив, щоб мене кричали, я не хочу взагалі приймати участь в ніяких таких тих нюансах. Добре? Все, представлений голова адміністрації, ти працюєш при голові адміністрації, більше того, ти пенсіонер, я пенсіонер, пенсійного віку наближаюся. Я не хочу, я хочу, щоб молоді були, входили туди. Все.
Ще, щоб молоді так працювали.
А ми будемо збоку контролювати. Добре, Володя? Давай.
Хлопці, якщо ще ви будете контролювати, вас 5 чоловік узурпувало самооборону.
Добре.
5 чоловік.
Володя, Володя, Володя.
Решта всі повтікали. Я зустрічаюся з членами самооборони.
І ти будеш контролювати збоку, і я буду контролювати.
Ви мене не кличете, ви не кличете членів самооборони на жодні збори. Ви не посилаєте людей вести на АТО продукти, бо самі херите то все. Чому Пукало 3 рази чи 4 просив ще, а він каже до нього, про що туристична поїздка?
Володя, за останнє... Володя, за останнє...
А якщо бути, вибач, а на Майдані по 2 тижні бути на Майдані Пукало, то він не турист був тоді?
Володя, за останні слова тебе треба бити За останні слова тебе треба бити. Володя,
Де булава твоя, шановний, з Майдану? Так і втікав з палатки, що булаву лишив в палаці, що згоріла?
залиши самооборону. Володя, залиши самооборону.
Ту ж ти витисав, де вона є?
А що б я втікав?
Володя, залиши самооборону.
А де твоя?
А ти знаєш, де я був?
А де? Знаю.
Володя!
Ну,
Чого ж не забрав з палатки навіть тої дубіни?
Володя!
як я?
Та де я ж капці губив?
Слухай, ти, бляха, ти знаєш, як
Володя!
Хлопці, я політиком займаюся 10 років.
ми йшли під Верховну Раду? Ти навіть ти бляха, не робили криків тут.
Ти лежав в калюжі п'яний, як я займався політикою.
Де, калюжа Блядь, курва.
Так. А тепер ти став політиком. Не курва!
Вийди, вийди звідси.
Давай, вийди нахрен і не роби конфлікт.
Не курва, ти не курвай до мене. Ти веди себе по-людськи, а не курвай до мене.
Володя, вийди, вийди, залиши. Йди, йди, йди звідси, йди, йди гуляй, гуляй звідси.
Слухай, ти, руки, я тобі не пацан.
Я тобі сказав, я не заслужив, на що ти на мене кричав.
Руки, за що?
За ті слова, що ти...
Які?
За ті слова.
Які слова? Ну які слова?
За ті слова.
Володя,
Люди
За ті...
знімай, знімай.
чують. Які слова?
Нехай чує. За ті слова, що ми деребанимо то, що люди здають, ти будеш відповідати на суді перед громадою на віче.
Які слова? Повтори. Так, так. Ні. І буду, в мене є факти.
Все, після того, як вони приїжджають, віче, все.
В мене є факти. Я зараз вам не скажу.
Добре, факти приноси факти, бігом факти.
Так, буду відповідати.
Тільки не забудь, що у нас є сайт.
І в мене є, і в інших.
І на сайт.
А того жінка знає сайт?
Все.
Так?
Жінка знає сайт.
Ти...
Щезни звідси і тут більше не піднімайся до нас. Все, бігом, бігом звідси.
Слухай, я до тебе, пане Остапе, я до вас не прийшов особисто додому.
Бігом звідси. Ти прийшов з миром, а йдеш з війною. Ти прийшов.
Я такий самий член штабу самооборони, як і ви.
Ти не є вже давно членом самооборони.
А хто мене виключав? Да покажи протокол.
Ти не є давно членом.
А коли були збори, то не тобі рішати, чи я є, чи я нема.
Ти не є член самооборони, люди так захотіли, щоб ти не був членом самооборони.
Які люди? Покажіть мені документи зараз. Знімай. Де, що я не член самооборони, а ти член самооборони.
Залиши, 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 ми не хочемо тобою займатися.
А? Я не член самооборони. Це ти не член самооборони.
Ти вже пенсіонер і залиши людям ти.
Слухай, Круч теж пенсіонер, та той пенсіонер ще тебе в каблук скрутить 10 разів, як треба.
Залиши. То ми бачимо, що ти скрутиш.
Так що ти кажеш, що я пенсіонер?
Все.
Що ти мені?
Залиши, бо ми маємо роботу.
А що пенсіонери, то не люди?
Все, значить, все, я мовчу, а ти говори, а ти говори.
А Круч не пенсіонер? А? А інші, а муляр активний учасник Майдану, то пенсіонер?
Давай, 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 давай. За слова я зараз я піду, подам заяву, що ти прилюднив.
Та що ти мене страшиш заяву? Я тебе і не вдарив, і нічого.
Добре, я зараз все.
Ти заяву подав.
Та на що мені...
Ти вже подавав заяву, як вона, за ту, що руки ж простягав, що я свідок.
Добре, все, на.
Та то жінка.
Коротше так, Володимир Олексійович.
Все, давай.
Завтра машина їде, якщо не вірить, хай їде
Володимир Олексійович,
Так.
сам.
Олексій.
ти хочеш звірити? Звіряємо так. Наші документи, принесеш твої документи з Майдану, добре?
Оксана мої документи має всі.
Все, принесеш і
Так. Добре.
Наші документи
звіримо наші, і звіримо твої.
Звіримо.
твої.
Добре?
Ні, я
Добре.
Ми маємо документи всі.
комісія. Роман, по моїх документах, послухай мене,
Вище де наші документи. Бачиш? Бачиш де? Бачу.
Володя.
3 рази була ревізія.
Олексійович.
Чуєш мене?
Ну, а ми проведемо
3 рази.
Олексійович.
четверту.
А ви приведете четверту, а ми у вас першу.
Добре, робіть.
Добре, все.
О, є вища ревізія.
Олексійович.
О, видиш?
Олексійович,
О, вся ревізія.
Ні, ти не правий.
О, все.
залиши хату.
То не є бухгалтерські документи. Це є звіт комп'ютерний.
Залиши хату. Залиши хату. Залиши хату.
Що?
Залиши хату.
На, ти бухгалтер, на.
Дайте, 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 хай подивляться, хай не
Слухай, ти, я не прийшов до тебе
Ти не тикай на мене,
вистачає.
додому.
ти не тикай на мене.
Я не прийшов до тебе додому, щоб я залишав хату.
Залиши хату, бо ми маємо... Я громадська організація, я час свій вільний трачу на громадську організацію, а ти на роботі.
Я залишав. Ну попробуй, га.
Вися, от тобі всі звіти.
О, Рома, я хочу, я побачити.
От тобі все звіти. О,
Ну, оце.
Зошит покажіть, покажіть
от тобі все звіти.
Ні, це не все.
зошит.
Все.
Вот все.
Та тут прийшов пан Прокопів Володимир Олексійович, хоче рішати
Все, є всі. Всі. І всі твої. От. Тут і там заведено. Так, все.
питання районного масштабу.
Ще зошити дайте.
А що давати?
Зошити дайте їм, хай
Добре, говори, що ви.
Все?
побачать. Дайте зошити, ми маємо.
Що ви хочете?
Все?
Дайте.
Є книга поступлення, є книга поступлення.
Зараз, чуєш, я домовився за кабель, не знаю, проблеми це.
Так бачиш, як нормально? Нормально, подивився.
Книга поступлення, все нормально.
Роман, але до тебе
А я що боюся?
Все.
звертався Пукало, Муля, щоб таке, щоб не.
Та Ми просимо його, щоб він залишив
А я що кажеш, ти ще боїш?
Мене
самооборону, але він не хоче залишати.
Ти ще й не маєш бояти? Бо грош ціна тобі, ти ще будеш бояти.
на кожний де воно пішло, на кожній є розписка.
О, добре, добре, все.
Все, все.
Ну.
Мені хоч.
Залиши.
А що ще бояти того?
Та я не боюся, а чому я боюся?
Нормально, що є?
Я собі спокійно сплю і спокійно роблю.
Ну. А щоб зняти ті кривотолки, що люди говорять, щоб зняти, треба таке зробити.
Володя, Володя, та дай би я прийшов на 10 хвилин сюди. Віче збереш і все, і ми виступимо на віче, і я буду виступати, і він буде виступати, і ти будеш виступати.
Робіть, робіть.
І ми рішимо то питання на віче.
В газеті за кожну поїздку я пишу звіт.
Перед адміністрацією того. Давно віче було. Все, давай, пока.
Так.
На тому я пишу звіт.
Давно.
Кругом звіт.
Давай.
Звіт во пише, вон пише звіт. Ми все по звітах, все пиво. Бухгалтер перевіряє,
Добре.
Хлопці.
вводиться туди. Ще що можна робити? Я вже не знаю, що можна робити.
Ну, то може і так, може то наговорюють нас.
Ну а що я ще можу робити? А що я можу вже робити? Я не знаю.
Олексійович, значить, дивися, зараз хлопці приїдуть, ми не маємо часу зараз такими балачками займатися.
Ну як це можна робити?
Приїдуть хлопці зі сходу, організуєш віче, вихідний день після
Та хлопці за рік зі сходу приїдуть. Приїдуть тільки Маланчук.
Та при чому тут, ти знаєш, що він їде і другий, і третій їде.
А, ви кажете, ви приїдете зі сходу, а не хлопці зі сходу.
Ну, ми приїдемо зі сходу, ми машину організовуємо завтра, бо ти кажеш, що треба ж поставляти те.
Скільки разів я казав, що давайте я поїду на схід?
Я не знаю, скільки ти разів казав.
Чому? Пукало скільки разів казав.
Організовуй машину, організовуй бус
Ну, а то що, твоя власна машина? Та ви проплачуєте Ліщишина за людські гроші.
ми загрузимо і все не того.
Ліщишин ще ні копійки не взяв, що тиво, ні Гарасівка, ні тиво, ні копійки не взяли.
А ну, може. На солярку не взяли?
На солярку так.
Ну, то я маю на увазі проплачуєте солярку.
А так їм так як ви возили до Києва, що платили їм 1000 чи 2000 за те, що вони поїхали і туди і назад.
Ну, бачиш.
А то їде під кулі і не бере ні копійки.
Ну, то тоді такий був.
Ні копійки.
А чого ви туди такої пропозиції не дали, щоб шукати, щоб за дурно возити?
І скільки разів він був, свою машину б'є, ризикує,
Рискує.
дійсно.
От зараз будемо рішати в адміністрації, щоб дали допомогу їм.
Ну, і більше ні копійки. Їде. Де його завтра, як він де їхав, він тобі покаже. Він бере з собою, як один шофер, так і другий бере з собою, і так само, як я їду, чи другий.
Їм допомогу не можу дати.
Бере з собою їдло, не їсть там з того, що його.
Ну то зробіть хоч що-небудь.
Нема таких критеріїв, щоб волонтеру давати допомогу.
Хоч що-небудь зробіть, що...
Якщо він, депутат, може дати 1000 гривень, хто має ще?
Ну то скиньтеся, я ж адміністрація є, що ви берете там бюджетники, а вони без роботи.
Вже тобі скаже на пару днів вітровий, що беремо. І скільки беруть. Там така сама зарплата, як всюди.
Ну то ну нащо тої розмови лишньої було і нащо ти рішати питання? І що ти другий раз прийшов, я поняття не маю, що ти другий прийшов.
Ні, тобі роз'яснити ситуацію, що нема люди.
Олексійович, ситуація давно ясна.
Розумієш?
І все, і на тому сталося. Всі, хто в партії регіонів, ніякі посади займати не будуть найближчі роки.
Ну, а чому займають той список, що ми затверджували ще на штабі, в мене висить, і 6 чоловік звільнено, в тому числі 3 самі написали заяви.
Дрова треба?
Чому не проводиться далі люстрація? Чекайте, хлопці, якщо ви такі принципові, ні, тихо, тихо, Ромко, дайте мені відповідь на таке питання, більше я нічого не хочу, без крику.
Бо немає люстрації, бо немає механізму. Ми не маємо механізму. Все.
На 29-й сесії районної ради будинку культури Дуже багато мені пішло здоров'я, але ми проголосували і вирішили, щоб направити лист в Міністерство юстиції за підписом голови районної ради, голови райдержадміністрації і голови штабу національного спротиву, чуєте, прийняли рішення про звільнення суддів Козівського народного суду, Міністерство, в Генеральну прокуратуру прокурора і Міністерство внутрішніх справ начальника міліції його заступника. Рішення прийняте. Чому по сьогоднішній день то рішення під сукном, я можу копію принести, якщо хочете, і ніде листи такі не направлені. То ми за наведення порядку і за люстрацію в районі. В чому справа? А чого ви то не піднімаєте такого питання? Я коли говорю, опускають очі. І мовчу.
Нема механізму зараз, у нас нема.
Листи немає механізму направити.
Ти направити письмо можна, чи не можна на ту?
А сесія, депутати проголосували, розумієш, районної ради.
Ну. А то, що ми зараз.
Ну чому депутати районної ради, проголосувавши за рішення і не домоглися, щоб воно було відправлене?
А вони не знають, вони такі депутати, що вони не контролюють.
Вони не знають. А то я маю депутатів повідомляти, що не направлено?
Є в районній раді є апарат, який виконує рішення прийняті, а не депутати.
Володя, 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 казати А, треба казати Б.
Ти в селищну раду?
А як сказав Б, то вже треба до я йти.
Ти знов не правий, бо якщо 45 чоловік проголосувало, то кожен індивідуально буде ходити в районну раду домагатися виконання рішення.
Розумієш, нічого не Якщо 45 чоловік... Ні, 45 чоловік проголосувало, то вони мають збирати підписи, збирати ще раз той от і рішати питання, щоб невідкладно було.
То треба то піднімати.
То на то є депутати районної ради. Ми наразі зупинилися до механізму.
Волонтери.
Ми чекаємо, чекали і чекаємо, що буде якийсь нормальний механізм для люстрації. Ми знаємо всіх членів партії регіонів. А то, що воно не рішається, то бачите, яка ситуація, що навіть в Києві нормально не рішається.
А звідки ви знаєте?
Навіть в Києві нормально не рішається.
А звідки ви знаєте всіх членів партії регіонів?
Що? Всі, ми знаємо тих.
Дякуючи кому? А? Хто списки вам дав членів партії регіонів?
Заслуги партії регіонів ми з вами ходили, вилучали ті списки і то все добре. Разом ходили. Майданівці ходили разом з вами і не треба нічого брати на себе. І пам'ятаємо, що ми вже в такому віці, що повинні молодих представляти до роботи.
А тепер... Ні, ми... Так.
Наймолоді вже щось роблять.
Аби вони робили. Аби вони робили.
То треба...
Аби ви не пробували молодих під корінь зрізати через те, що то фамілія Прокопів. 6 місяців чи 7 показав себе не з гіршої сторони.
Володя, Володя,
А у вас зараз, замість того, щоб боротися з регіоналами, ви ще боретеся зі мною і з моїм сином.
Володя, я голосував за то. Володя, я голосував за те, щоб син зайняв ту посаду, так? Я голосував за то.
Ну, може.
Але я йому ще в процесі, коли голосування було, якщо ти пам'ятаєш, я йому задав питання.
Я таке не можу пам'ятати. То він пам'ятає, як ти йому задав питання.
Ну, то він, може, пам'ятає, що треба навчитися працювати з людьми. Він пообіцяв, що навчиться працювати з людьми.
А він не вміє працювати.
Ну я не бачив, щоб він Нормально виступав десь перед людьми, щоб нормально займався, того, що люди хочуть, що адміністрація може займатися.
А ти бачив, щоб виступали перед людьми заступник по гуманітарних питаннях нормально?
Ми маємо претензій багато до всіх керівників.
Це в його пріоритет не входить виступати. Ми побачимо, скільки Василь Богданович буде перед людьми виступати.
Послухай. Добре, добре, ми знаємо і то все. Я би просив більше по таких крикливих питаннях не заходити сюди, бо тому що тут багато є того.
Та ти не в монастирі, що ти будеш того крикливі питання, не крикливі.
Та я розумію, та я не хочу, може ти в адміністрації там привик кричати, але мені не треба кричати.
Ти знаєш, що істина завжди породжується в спорі.
Не показуй
І не потрібно показувати себе святого, бо ти далеко теж не святий.
людям, що ти вмієш і кричати. Я не святий, я знаю, що я не святий, але я.
О, так, ти далеко не святий, ти себе теж не вмієш вести по спілкуванні з людьми, ти хамовитий, так як я тобі кажу правду, на відміну від інших, так, і своєрідний. Я пригадую за ті ящики, як ми розгружали на Майдані, що ти піддони хотів ставити, хоча вони були картонні і не потрібно того було.
О, я...
Не треба бачити поліно в чужому оці, а
Ну, ти добре пригадай, для чого я... Ти добре пригадай, для чого я піддони хотів.
скалку.
Добре пригадай.
Хлопці, не думайте, що я не маю підтримки людей, що ви пуп землі.
О Боже, о Боже.
Треба, я зберу теж 100 чоловік зберу, і ми розберемося.
Ну вже...
Но я б не хотів, щоб ми воювали, замість того, щоб проти наших ворогів регіональних ми один з одним воювали. Ну, почнеться, то почнеться.
Почнеться, почнеться.
Весу приймаємо.
О, це дуже приємно.
Ми готові до бою.
Ми вас зрозуміли, Олексійович.
До побачення.